Активні атаки на Донецький аеропорт бойовики сьогодні поновили після чотирнадцятої години дня. Прицільну стрільбу противник веде зі ста міліметрових гармат «Рапіра». Відомо про загибель одного десантника із сімдесят дев'ятої Миколаївської бригади. Українська артилерія намагається придушити вогневі точки противника, але зброї росіяни бойовикам навезли, особливо останніми днями, аж занадто багато. Так само надзвичайно жорстко бойовики діють на трасі Бахмутка біля тридцять першого українського блокпоста. І сьогодні стало зрозуміло, учорашній розстріл дітей на стадіоні Донецької школи влаштували макіївські терористи.
Снаряд, що вбив двох дітей на шкільному дворі і ще чотирьох поранив, випущений із території підконтрольної терористам. Докази цього наводить Рада нацбезпеки.
Звідки прилетів снаряд, і якраз є можливість дослідити цей напрямок. Там знаходяться саме терористичні угрупування. І звідти якраз майже кожного дня вони обстрілюють житлові квартали. Не можуть в Макіївці стояти і російські, і українські війська поряд.
Звідки прилетів снаряд, легко простежити по зламаній огорожі та напрямку розриву. Кореспонденти російських телеканалів, які приїхали на місце трагедії вже за десять хвилин після вибуху, самі показують траєкторію, але стверджують, що обстріл здійснювала українська армія.
Чому там одразу з'явилася російська група? Вона там вже була, вони чекали. Тобто це була спланована акція. Фактично, кореспондент російського телеканалу підтвердив напрямок, звідки прилетів снаряд, і вибухнув.
Служба безпеки України вже відкрила кримінальне провадження за фактом убивства. Четверо поранених хлопців зараз в обласній травматологічній лікарні. Стан їхній середньої тяжкості.
Состояние средней тяжести. Одного ребенка мы уже из реанимации забрали. Теперь у нас два. Еще последний остался в реанимации. У всех состояние средней тяжести. Всех сегодня перевязали. Чувствуют себя неплохо на сегодняшний час. Пока еще говорить еще рано, только первые сутки. Но мы надеемся, что все должно быть хорошо.
У Міністерстві закордонних справ України наголошують, по школі стріляли зі східного напрямку, найпевніше з окупованої Макіївки. Снарядів було декілька, інші потрапили в житлові будинки в тому районі.
Мужчина здесь был раненый. Здесь попало в дом. Ну, был полностью артобстрел.
Росія надалі постачає зброю бойовикам та стягує свої війська до кордону з Україною цілими ешелонами. За даними ер ен бе о, у прикордонні райони з Ростова-на-Дону перекинули бронетехніку, а на залізничну станцію міста Кам'янець-Шахтинський прибув ешелон панцерників Т шістдесят чотири та командно-штабних машин. Уся техніка без розпізнавальних знаків. Костянтин Павлов, Світлана Фечун, Донбас, Спецкор, два плюс два.